Вітаю у нашій театральній кав'ярні. З нами пані Світлана, Світлана Фецайло, театрознавиця, я Олена Черпатюк. Ми знову разом, пані Світлано.
Так. І у нашій світлині на гостину режисер-постановник театру Тарас Володимирович Буга-Мазур.
Вітаємо вас, пане Тарасе, у нашій театральній кав'ярні.
Добрий день.
Так, ми не даремно запросили Тараса, тому що цей сезон розпочався саме з Народного Малахія, тому що і минулі вже декілька сезонів його роботи «Біла ворона», «Ромео і Джульєтта», «Гамлет», «За двома зайцями» – це неперевершено, звичайно, це вистави, які не залишають байдужих глядачів. От звідки він отакий взявся в нашому театрі?
Звідки ви взялися <laughs> в нашому театрі?
Він уже, це який, Тарас, сезон? Десятий чи дев'ятий?
Так.
Це десятий сезон він з нами. А взагалі народився він, виріс, змужнів саме у Вінниці. Але згодом, от розкажіть нам, як ви опинилися в Харкові і взагалі, от, Тарас, як так трапилося, що мама вчителька, а ти вирішив бути актором, режисером, чи як воно? От розкажи нам, поділися.
Настільки багато запитань, бачите? <laughs> Починайте.
Ну, це була е, драма, студія драматична, де я займався, і я зіграв там, до речі, Голохвастова, якщо ми говоримо про двох, за двома зайцями, які мають бути двадцятого числа.
Так.
От. І це був якийсь такий певний момент в моєму житті, після якого я вирішив, що я хочу займатися саме цією справою. От, от саме з, з цієї ролі в подальшому був тільки театр і більше нічого.
Ну, це театральна студія при школі, при палаці.
Це, та, це знайома моєї мами, вона теж філолог, вона вела студію, і ну, це була така аматорська абсолютно при школі студія. Тобто, там,
Батьки схвалювали отаке захоплення сина театром?
ну, так, мама моя достатньо творча особистість, вона завжди та, писала поезію,
Вона ще поезію віршує, да.
Угу.
і тому будь-які творчі е,
Починання такі, да.
в родині вони завжди, да, були на почесному місці, скажімо так. От, а так я почав шукати, де я можу реалізувати всі ці свої мрії, і потрапив таким чином до Одеського театрального училища.
Угу.
От, до речі, яке я вважаю, мабуть, найважливішим в моєму розумінні, що таке є театр, яке дало за, е, такий дороговказ, і я згадую, коли запитую, де ви навчались, передусім саме це училище, бо вже сьогодні через певний досвід, який є в мене в цій професії, я все-таки вважаю, що це, мабуть, одне з кращих навчальних закладів, один з кращих навчальних закладів на території України. Ну, принаймні, був тоді, коли я там навчався.
Який це рік був?
Ого.
Це так було давно.
Це так було давно, не може бути.
Це десь було двадцять п'ять років тому, десь щось таке, так.
Угу. Угу. То були такі щасливі роки вашого життя?
Так, я взагалі дуже люблю те місто і те училище, і те, як воно мені, мене познайомило з професією, скажімо так.
А згодом
А згодом, та, після Одеського училища був Харківський університет мистецтв.
Угу.
Вже безпосередньо за фахом режисер драматичного театру.
Що було далі? Де ви були далі?
Біла Церква.
Далі була дипломна робота в Черкасах, ой, в Полтаві.
Пані Світлана знає. Угу.
Це був Шельменко-Денщик. Перша вистава на професійній сцені, так би мовити. Потім шість з половиною років це була Біла Церква, театр Саксаганського, режисер-постановник. Потім театр Луначарського в Севастополі. Не так довго тривала історія нашого кохання з тим <laughs> театром.
Угу.
Це десь рік і три місяці, по-моєму. І п'ятнадцятого року я приїхав до Вінниці.
Повернулися.
Ну, так доля склалася, тому що, ну, взагалі Тарас, він активний учасник Майдану, і театр Луначарського, і та влада, яка прийшла, вона йому цього не подарувала. І тому, ну, про це вже багато говорили, але я не знаю, у мене завжди якось перед очима стоїть ота розповідь Тараса, як він вимушений був виїхати, і взагалі мене вразило, коли він одного разу сказав, якісь там були перипетії, я кажу, як ти взагалі переживаєш? І він сказав таку фразу, знаєш, коли я сидів з мішком на голові і був впевнений, що більше я не побачу Божого світу, мені тепер все одно, хто б що не говорив і робив. Тому от, знаєте, ми ж назвали ось якби підзаголовок нашої зустрічі – це режисерські маз-, мазурівські чи мазурівські ребуси. Тому що кожна робота Тараса, вона зашифрована.
Угу. І життя таке цікаве, скільки побачив вже Тарас, так, де тільки побував, де грав, де постановки його, ну, ребус.
Так. Так. І оцей послужний список, тоді, коли Тарас е, прийшов до нашого театру, і Віталій Євдокимович Селезньов, е, пам'ятаю, викликав мене і каже, ти подивися, який послужний список в цього хлопця, треба брати.
Угу. І взяли. І це дуже добре.
О, та, і він запросив, і, знаєте, я думаю, що це прекрасно, що Тарас належить до таких режисерів, яких треба розгадувати.
Угу.
От,
В чому ваша таємниця?
То для мене загадка. <laughs>
Ну, допустимо, та, от, ну, почнемо з того, що такі, ну, серйозні дуже робота, от Гамлет, та, от, це Шекспір.
Угу.
От у нас е, люблять режисери Шекспіра. От як ти прийшов до Шекспіра? От Гамлет,
Угу.
Ну, я думаю, що ці останні вистави, про які ми згадували, Біла Ворона, Гамлет, Ромео Джульєта, Неперевершена і Малахій, та, це вистави, які можна десь трошки як об'єднати, тому що в них от, да, піднімаються теми, які зараз хвилюють наше суспільство в останні там років вже десять.
Малахій.
Це що відбувається з особистістю, та певні історичні перелами для суспільства, де її місце в цьому всьому, заради чого чи заради кого відбуваються ці процеси. Наприклад, це питання, чи те, що в Малахії я підіймаю, чи людське життя, воно є настільки вартим, що його не можна жертвувати заради високої ідеї, чи та, заради реформ, або ні.
Заради реформ, да, як він каже, да. Угу.
Голубих далей.
Те саме, та Біла Ворона, де в мене фактично головна героїня стає жертвою своєї ж революції.
Голубих далі.
Да? Те, те, що революція, ну, банальна фраза, коли да, революція з'їдає своїх е, героїв, скажімо так.
Біла ворона – це головна героїня, це Жанна Дарк.
Так, Жанна Дарк, так.
Угу.
Угу.
От, тому я думаю, що от весь, всі ці вистави, вони були викликані тим, що в нас в повітрі, що нас оточує останні десять років, те, що нас хвилює і бентежить.
Угу. Ви так цікаво, історичні теми ви порушуєте у своїх виставах, так, класиків берете, але робите все це на свій лад, як то кажуть, так?
Ну, оце і є ті ребус.
По-сучасному, то саме ребуси, да? Треба розгадати. В цьому ребуси, да, ви маєте на увазі, пані Світлана, так?
Да, і в тому, я маю на увазі в тому, що глядач не приходить просто так в театр,
Він ніби приходить на Ромео і Джульєту, але не, з... <laughs> не те може його очікувати, на що він розраховував, чи як?
але думає. Знаєте, колись один з глядачів мені так сказав, ви знаєте, я так стомився і хотів прийти відпочити, а я сидів і дві години думав, думав, думав.
Це не в виставі Тараса Мазура?
Вот, тобто це, ну, це круто, це змушують от це от
Це ж круто думати, ну.
Ну, до речі, ви знаєте, ми
і ребуси розгадувати.
Угу.
нещодавно піднімали з колегами, ну, знову міркували на тему, що таке театр і яким він має бути. Якраз обговорювали питання, чим повинна людина туди йти розважатися, якого рівня театр. І ми все-таки схилились до того, що похід в театр – це досить м, таке нечасте явище в житті людини.
Угу.
Так? Ну, не можна ходити в театр так, як ти дивишся, наприклад, телебачення.
Угу.
Зранку до ночі воно може і бути фоновим, воно може десь там собі доповнювати твій побут.
Щодня, так, так. Угу.
А от це свідомий якийсь певний вчинок, до якого ти готуєшся, ти відстежуєш, куди ти хочеш піти, ти там, якщо ти ще дуже до того ставишся відповідально, досліджуєш, що за режисер, які актори задіяні, що лежить в основі. Тому весь цей набір певних складнощів і вольових рішень, мені здається, він в підсумку має привести глядача до мистецтва високого бажано, і вже однозначно це мистецтво має бути складним і будити в глядачеві якісь думки або задавати питання, яких там раніше не було. Долати весь цей шлях, щоб просто подивитись те, що можна подивитись, перемкнувши канали, мені здається, це зусилля, які не, не варті того.
Угу. Так що Ромео і Джульєтту взяти, так?
<laughs>
Ну, відомий твір, відомий з дитинства нам відомий. Якими у вас були Ромео і Джульєтта, якими вони є?
Ну, ви розумієте, мені задають це питання, я не знаю, чесно кажучи, що вам сказати. Я ж не, не ускладнюю свідомо те чи інше своє бачення. Я роблю так, як е, вважаю за потрібним, як... Е, та, як, як, ну, та, е, такі, е, ну, тому що вони...
От якраз Ромео і Джульєтту, якщо глянути, ось такі вони у вас.
Е, ну, та.
Тому що вони такі.
Тобто Ромео Джульєтта ми робили, про що ми робили Ромео Джульєтту? Ми робили світ, який живе за законами ненависті, і, і всі, ну, і, і формує, відповідно, людей, які в ньому живуть.
Ось.
Тобто, якщо ти живеш, де всі воюють, ти стаєш воїном або гинеш. І, відповідно до вже законів цього світу, в тобі формуються певні якості, ти одягаєшся в певний одяг, який є зручним для цього навколишнього середовища.
Угу.
Тобто е, така еволюція в світі війни, умовно кажучи. Тому от таке от рішення, де поділені на білих, чорних, де е, всі з дрючками і в якомусь одязі, в якому зручно, да, битися на вулиці, а не ходити до театру, наприклад.
В косухах, да? <laughs> Такі, да. Угу. Цікаво.
А от неперевершена, ну, вона абсолютно інша. І
Це мюзикл, так?
Ні, це
Ні.
Моя чарівна леді — це мюзикл,
ексцентрик,
Так.
так.
ексцентрична комедія. Ось, і, і що цікаво, так, ніби це ж відома особистість, але, на жаль, теж не всі знають, чому вона жила, не попадала в ноти, співала, на її концерти приходили і не знають там про те, що вона була непересічна особистість, що вона дала в життя дуже багато, багато молодим, талановитим.
Ага, ось вона неперевершена. Угу. Так.
Це була ось така непересічна особистість. Але я би так сказала, Тарасе, що от, е, так, ти талановитий дуже режисер, звичайно, мислячий, але йому поталанило, знаєте, Оленко, в чому?
В чому?
Він просто знайшов ту дружину,
Ту свою Жанну Дарк?
Жанну Дарк, <laughs> да, неперевершену, та, от, чарівну леді, так, Ель, Ель, Елізу він знайшов саме, ну, знаєте, отой діамант, який він зумів огранити.
Чарівну леді?
Так чи ні?
Тож, тож дружина моя, якщо я скажу ні, то знаєш.
Ага, ну, звичайно, тут уже ж і не попросишся на якусь роль.
<laughs>
Угу.
Всі ж кажуть, о, то що допросишся, тут же Ольга.
Ні, ну от специфіка театру, вона ж, вибач, да, передбачає, що...
А ні, справа не в цьому. Справа в тому, що якщо вже говорити, що йому поталанило, і не згадати його дружину е, просто неможливо, тому що це справжній діамант, який давав, піддавався огранці.
Ні, так я ж до цього і веду. Я ж хотів якраз сказати, коли тебе перебивав, що е, ну, в цьому то і є специфіка театру.
Да.
Режисер, він, ну, сам, якби, він же ж не, не грає на сцені, так? Да? Йому потрібні актори, а акторам і режисеру потрібні глядачі. І тільки от в, в цьому союзі цих трьох сил, умовно кажучи, потім народжується і, і дихає вистава. Оля, на мою думку, це взагалі одна з небагатьох актрис, які я зустрічав на своєму шляху, і які можуть гордо носити ім'я актриси. Вона дуже гнучка, вона практично ніколи не говорить ні, в неї нема якихось речей, які вона не могла. Ми зробили дуже багато проєктів, в цих проєктах вона що тільки не робила і чим тільки не займалась, і відмовилась один єдиний раз. Вона сказала, якщо е, можна, я не буду кататись на роликах. Це ми мали робити Гамлета, тому що я дуже їх боюся.
Угу.
До речі, я думаю, що якби я захотів, вона б каталась на тих роликах. А, але я не наполягав, ми просто змінили, замінили ролики гіробордом.
Але ви не наполягали в даному випадку. <laughs> Прекрасно.
І вона, вона, вона.
<laughs> І вона катається на гіроборді.
Прекрасна заміна. Так.
До речі, до Ромео і Джульєтти я ще повернуся.
Так.
Тут є нюанс один, що це не зовсім Шекспір.
Угу.
Це мюзикл, написаний київським композитором В'ячеславом Назаровим.
е, на, на твір Шекспира. І, і ми вже ставили мюзикл. Там є...
Ну, лібрето ж нашого, до речі, вінничанина.
Та,
От, і він зроб-, вони зробили, він же ж зробив свій текст.
та, та.
Тому,
І тому там є певні відмінності, і ми відштовхувались і від першої основи, і від, вже від мюзикла.
Угу.
Тому там десь якісь трактування, можливо, вони пов'язані не стільки з
Але щось від Шекспіра залишилось
так.
Шекспіром, да.
там, не?
Олександр Вратарьов, він взагалі дивовижний.
Ні-ні, звичайно. Да. Ну, основна історія і діалог, да, суть лишилась все-таки, як мені здається, Вільяму.
Кохання, так? Угу.
Так.
Угу.
От, а, з,
Цікаво, чи Вільяму би це сподобалося, <laughs> якщо ми вже його...
ем, знаєте,
Однозначно.
Однозначно, да, він.
а, м, взагалі, якщо так говорити про Тараса, я би сказала, що він десь схожий на Дон Кіхота. От.
Угу.
От, він схожий в творчості на Дон Кіхота, тому що він завжди відстоює свою думку, е, десь чимось коли з якимись перепонами бореться.
Чому?
От. І коли, м, закінчується вистава, е, «Народний Малахій», знаєте, м, знову таки, вона не закінчується так, як у Миколи Куліша, тобто однозначно смертю, а режисер тут дав можливість глядачеві домислити, ось врятував він свою донечку чи ні. І ось, е, в цьому завершенні він пише поезію. Ну, я <laughs> одягну окуляри, щоб, може, цей бути, напевно, Дон Кіхотом радість, стрибнути верхи на Росінанта чи Ланселота і поцілити в серце старість, щоб вона сконала сволота, а на полі святої битви, розірвавши на шмаття ворога, стійко витримати галас молитви і до смерті злякатись шереху, взяти даму чарівну до серця і ніколи не розлучатися з нею, і байдуже, що на тополю вона схожа ще менше, ніж на лілею. Просто бути, напевно, радість. Просто бути, напевно, радість, Тарас.
А, однозначно. Я думаю, в цьому і головна думка останніх творів, що всі глобальні процеси, які зачіпають величезну кількість людей, суспільство не повинно забути, що все це робиться заради людей. І, і, і потім по результатам тут жити нашим дітям, нашим онукам, ідеї зміняться, якісь там дороговкази зміняться, а звичайне життя звичайних людей, воно буде завжди.
Отож, бути радість. А розкрийте нам, будь ласка, якусь привідкрити таємницю, оце таке, а які мрії? От закінчився «Народний Малахій» підготовка, вже і прем'єра відбулася, але ж режисерові хочеться далі. От мрії є якісь, Оленко, хай нам розповість.
Ну, зараз, зараз були одні мрії, потім другі, потім треті, но е, мені
Ну, просто в арсеналі багато.
Угу.
та, І, звичайно, є якісь речі, які, знову ж таки, залежать від наявності виконавця, технічних можливостей і, і насамперед подиху сучасності. Так, воно ж має бути, суспільство повинно відчувати і бачити те, що відчуває режисер і актори на сцені. Із, із останнього, мені здається, що що б я хотів, і те, що є надзвичайно актуальним на сьогоднішній день, і що зачепить струни кожної душі, я б все-таки хотів повернутися до матеріалу, який був колись на сцені Вінницького театру, але вже багато років не йде. Це Тев'є Молочник Шолома Алейхема. От, мені здається, що на сьогоднішній день, коли е, дуже велика кількість українців розкидана по світу і намагається якось там знайти себе і перебудувати своє життя, не кажучи вже про тих людей, які зірвані з східних і південних областей і, мабуть, взагалі не розуміють, де що шукати і як жити, цей матеріал може стати якоюсь моральною підтримкою і, ну, принаймні, точно не буде зайвим і допоможе комусь зазирнути в себе, в своє життя.
От, я ж кажу, Дон Кіхот, який розуміє, що життя, жити потрібно, вірити потрібно, творити потрібно.
Угу.
Ось, але він в основному, бачите, ми так згадали більш серйозні от, твори, але та, що ще надзвичайно люблять колеги наші музиканти в Тарасові, і дуже йому вдячні, що практично в кожному творі його є оркестр.
Угу.
В кожному творінні. І вони за це його просто обожнюють. От. І ця от співпраця з музикантами, це якби шана до оркестру, чи це душа співає, і вона потребує музики?
На мою думку, музика – це найдосконаліший мистецький витвір людини, так.
Витвір.
Йому не потрібна мова, в нього, в неї немає ніяких кордонів, вона йде з самої глибини і, ну, досконалість, мабуть, це найкраще слово, яке можна віднести до музики.
І ви уявляєте, Оленко, в нього оркестр так, і в глибині сцени в кишені, і в ямі буває, і на сцені, а в неперевершеній на третьому поверсі.
Нехай лунає музика у подальших виставах Тараса Мазура.
Так.
Дякую за таку приємну розмову.
Дякую вам.
Не знаю, чи вдалося нам розгадати ті ребуси <laughs> режисерські.
Ну, хай розгадують глядачі, глядачі.
Глядачі на виставах приходять.
Будемо розгадувати разом.
Хай буде, щоб було.
Будемо це робити. Просто будемо. Давайте так.
Да, просто будемо.
В нашій театральній кав'ярні сьогодні був Тарас Мазур, режисер-постановник театру імені Садовського,
Дякую.
Так, і ми з Оленкою.
пані Світлана Фецайло, театрознавиця.
Та Олена Черпатюк, журналістка і дуже класна.
Тоді до, до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей.
Всього найкращого.
<laughs> Всього доброго.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.